Брат Анатолій Похолок, він свою думку сказав, а ця думка в мене в серці. І я так не тільки що з Богом, з братом Анатолієм, але я бачу так і тут деякі перестановочки. Ми в одному дусі, з нами Господь, слава нашому Богу. І ми на цьому місці, щоб, знаєте, звідси понести такий мішочок, такий тяжковатий трохи, да, до себе додому, це благословіння, і перетворити його на практику. Щоб це практично працювало в нашій країні і за її межами. Тож, <clears throat> 12 <clears throat> розділ Дії святих апостолів, 5 вірш. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Слава нашому Богу! Беремо старий заповіт, книга Неємії, <clears throat> 4 розділ, <clears throat> 9 вірш. Але так сталося, що коли наші вороги довідались, що їхня змова стала відомою нам, і що Бог зруйнував їхні плани, ми всі повернулися на стіну, кожен до своєї праці. Проте з того часу лише половина моїх людей продовжували роботу, а друга половина молодих людей, одягнутих в кольчуги, тримали списи, щити, луки і разом зі своїми начальниками охороняли всіх юдеїв. Слава Богу! Дивіться, така ситуація. Я увірував в колонії строгого режиму, тобто, якби проповідь Євангелія там торкнулася мене, і проповідь Євангелія я почав сповіщати там в колонії. І перша моя проповідь була така: покайтеся, а ні, то підете в ад. Ну, це перша була така. А потім Бог навчав, вразумляв, наставляв. І я таку думку хочу її отак до всіх донести, ну, якби те, що воно працює. Просто можна, у нас матеріалу в євангелістів дуже багато. Ну, кожний день ми з людьми сталкуємось, ми з ними працюємо, проповідуємо, говоримо. От, а нас в Радушні ми скважину пропили, і питна вода ми роздаємо людям з нашого селища. Да. От, бо 2,5 мільйони людей залишилися без води, коли Каховську ГЕС зірвали. 2,5 мільйони людей, да. І люди приходять, 30, 80 чоловік кожний день, і ми кожний день, крім неділі, ми їм проповідуємо, молимось за них. Слава нашому Богу. Да. І ті, які говорили, ми до вас ніколи в житті не прийдемо, приходять, а в нас, ну, на полу треба ставити, приходять і так баночки ставлять, знаєте, да, кланяються. Ну, так є. Вони говорять так, а на самому ділі воно зовсім по-другому.
Тож, сьогодні наші поїхали в Чарівне, це 20-25 кілометрів від Дніпра. От, і вони там проводять служіння. Це саме дальнє служіння в Херсонській області, 140 кілометрів від Радушної. От, да. І обов'язково вони їдуть і пишуть у групу, де церква: любі друзі, брати і сестри, помоліться за нас, ми поїхали на працю. І ми за них молимось. Тобі ж, без церкви ніякої праці у нас не існує. У нас праця в церкві і з церквою. Слава нашому Богу! Знаєте, таку практичну ситуацію різні бувають, знаєте, і люди ведуть себе неадекватно там і все. І колись, коротенько так, я в Олександровці Дніпровської області проповідували ми, і я зробив призив. І знаєте, от люди вже двинулися на призив, вже благодать діє Духа Святого. І там у цій толпі з Біблією в руках один каже: а ти дві помилки зробив. І все. І люди тормознулися. І всі дивляться на мене, на нього. А я говорю: неправду кажеш. А він: дві, я точно, в мене Біблія, я там, так, значить, да, адвентист седьмого дня. Я кажу: ні, я неправду кажеш, я не зробив дві помилки. А він знову так, і вже люди дивляться на нас, хто ж кого там, знаєте, переможе. І я йому кажу: я мінімум 4, а може і 5 помилок зробив. Але я вас гукаю до того, який помилок не робить. Ім'я йому Ісус Христос. Слава нашому Богу! Знаєте, таку якби мінусову ситуацію Бог дав мені в серце і в розум так вийти, знаєте, добре з цієї ситуації. <clears throat> Нас вчили євангелисти, вони принесли це Євангеліє в колонію, і вони колись були в Саранську, перві прийшли на особий режим, це такі люди, які там вже сидять дуже багато, зробили дуже такі, знаєте, тяжкі злочини. От. <clears throat> І в Радянському Союзі, там в Саранську, вони перший раз зайшли в колонію, їх охороняли, значить, солдати чи там офіцери. От. І кінотеатр «Сніжинка», зима, ну, то есть сцена, і нема ні стін, ні криші. Це кінотеатр «Сніжинка». І 3000 заключених зігнали туди, значить, в ето, щоб вони слухали. А там холодно, мороз. Ну, знаєте, їм не хочеться слухати, там, хто там приїхав, там мало ли що. І вони роблять таку ситуацію. Вони тільки починає хтось говорити, а вони всі 3000 Гудять і нічого не чуть. Тобто вони не сприймають. Другий виходить, щось каже, та ми оце приїхали там з України. І все. І ніхто нічого не може зробити. Розумієте, да. А наші євангелисти стоять на сцені у колоніях, сцена вона дуже висока. Це не того, там, щоб люди бачили, а для того, щоб туди не просто було вистрибнути і напасти на цих людей, понімаєте, да. І вона така висока, ну десь, може, з мій ріст, от, сцена, да. <clears throat> І тут на сцені стоять євангелисти, і коло них офіцери. От ходить наш євангелист один так назад, і потім розбігається по сцені і пригає через голови цих, значить, і пригає туди до осуждених, до заключених. Всі завмерли. І він до одного так раз сідає і шапку з нього хап, і на голову. Каже, похож? І починають заключені. Та ні, не похож, тобі б постригтися, тобі б бірочку, тобі б оце срок посидіть десятку там чи 15, тоді ти будеш з нами там пайку поїсти, тоді будеш похожий на нас. І він, знаєте, той хватається ж за шапку, щоб забрати же ж, да. Він йому віддає, от, і виходить наверх, стає і каже, якщо я бірку поцеплю, і каже, налисо пострижуся, і буду пайку з вами їсти, і буду спати у вашому баракі. Я не схожий на вас. Я віруючий в Господа Ісуса Христа, я спасенний, а ви ті, які погибаєте. І ми принесли вам це Євангеліє, щоб і ви були спасені. Слава нашому Богу! Це практика, це сила Божа, це та молитва, за яку говорив перший брат, брат Анатолій. Молитва. І один, я там в колонії зустрівся з одною людиною, яка сиділа за злочин, він воював Агдам Берде, це в Азербайджані, потім Герцеговіна Флор, там, Югославія. От, і він така людина, ну, воєнна людина. І він почав мене розпитувати, куди я пішов, що це за віра і так далі. І я йому розказував, от, що я міг розказати, тоді я тільки-тільки, знаєте, да, от, я ще не був хрещений, не Духом Святим, не водним хрещенням. От, і він мене дуже уважно слухав, і потім він зробив свій такий вивід. Євангелісти і молитвенники – це передова. Слава Богу! І не нехтуємо цим.
Якщо ми їдемо на працю, перш за все, Боже, дай мені таке слово, в якому мають нужду ті люди, до яких я їду. І Бог використовує нас. Ми самі того не знаємо. Знаєте, відкриває тайни цієї людини. Він питає в мене, запитує одне, а я йому говорю зовсім за друге. Точно як в Євангелії, в Христа питають одне, він відповідає друге. І людина, вона тіряється, тому що я говорю тайне, те, що в неї в серці, ніхто цього не знає, кроме Бога, який мені це доручив, щоб ця людина прийняла це слово. Слава нашому Богу! І хочу таку, знаєте, практичну сторону, якби. Мене Бог вчив в колонії. <clears throat> Сидів в бараці, я це говорив в Черновцях. Сидів в бараці, читаю Біблію, 100 чоловік в баракі, там може трошки більше, і є там людина, яка верховодить цим всім. І він роздає матюки направо, наліво, різні такі принизливі слова там до багатьох, і всі його бояться, всі мовчать, ніхто слова не говорить. І він мені мішає читати Біблію. І я говорю: Боже, я не вірю, що ти його спасеш. От ну не вірю я. От, Боже, вибач мене, ну я не вірю. Отаку людину спасти, ну неможливо. І він ходить там по этому, значить, да. І йде мені в розум конкретна така вказівка. Молись за нього. Ну, ми слух'яні ж. Ми слух'яні чи ні? Ну, тільки, брати, а чого ви так стіснительні такі? Ви слух'яні чи ні? Ну, ми бажаємо бути слух'яними. Ми ще не такі слух'яні, правда ж, да? Ну, чисто, щиро. І це коли ми щиро, Бог з нами щиро і працює. І я починаю молитися. І йдуть мені слова. Молися, щоб я відкрив йому серце. І я молюся: Боже, відкрий це серце для чого? Для слова Твого, так чи ні? Відкрий це серце для слова. Іде вказівка, я чую Бога, я слухаю Бога. Молись запрещай духам злоби поднебесної. І я молюся іменем Ісуса Христа, сатана, я запрещаю тобі діять на цю людину, на цю душу, руйную твої діла іменем Ісуса Христа, кров Христа призиваю. Молися, щоб я тобі дав, щоб у тебе була сила. Боже, дай мені силу, дай мудрість йому проповідувати. Ноль емоцій, нічого, я 15-20 хвилин, як сьогодні оце ми півгодини, я молюся. Я молюся, мені приємно, присутність Божа така. Знаєте, просто мені не хочеться не молитися, мені хочеться молитися. І тільки раз до мене в купе. Кальок, привіт. Ти що, теж к проіграним ходиш?
Я кажу, сідай. Він сідає напроти мене, там, хто знає, да, двохярусні койки. Я кажу, слухай, йде мені в серце мати, жінка, дочка. Кажу, а що з твоєю мамою? Що з жінкою? Що з дочкою? І він голову нахиляє так. Калек, я такой гад, я такой негодяй, я им сколько обещал, со слезами, знаєте, да, оце торкнулося того місця, це Дух Святий. І я з ним розмовляю, я дивлюсь на нього, я не взнаю цю людину, тільки що Голіаф, зараз уже все, як на Давида похожий, знаєте, да. Господи, благослови, Боже, поблагослови. Каже, що мені робити? Я кажу, каяться перед Богом. Бог прощає гріхи, Бог міняє життя. Ну мені поміняв, дивися на мене. А що треба? Як? Я кажу, ну давай склоняємо коліна. І сам говорю, думаю, зараз як улупе мене, понімаєш, да. Ну, от. Я склоняю коліна, і він на коліна. І ми со слізами, він со слізами, і я со слізами, і ми молимося. Брати і сестри, хай вас Бог рясно благословить. Будь ласка, да, матеріалу багато, але ви більше скажете, а Дух Святий добавите, що потрібно. Амінь.